Цей досвід ми піддивилися в Сполучених Штатах Америки. Там виявляється, що для того, щоб зробити спорт доступнішим до населення, влада вирішила, що для чого будувати величезні споруди, вкладати гроші у якісь там заходи, якщо споруди дуже добре будує приватний бізнес і розвивають, і існує, і все нормально. Тому ми пропонуємо таку саму річ – напрацювати програму, за якою буде визначено перелік спортивних залів по всьому Луцьку, в усіх мікрорайонах, в яких буде передбачена певна кількість абонементів з дотуванням з бюджету міста Луцька. І, наприклад, там для мешканця це буде коштувати, там, наприклад, 20-30 гривень на місяць. Для того, щоб уникнути в сесійній залі зараз якихось обговорень про те, жінкам чи чоловікам це давати, дітям чи вагітним, щоб просто депутати не заговорили цю тему, ми пішли яким шляхом? Ми сказали, що ми, як депутатська група, висловлюємо загальний принцип. Можна займатися оздоровленням лучан в такий спосіб. І запитали, і запитаємо в депутатів в залі, ви згідні? Якщо так, то далі наступний пункт написано, що доручити виконавчим органам міської ради, які спеціалізуються на тому, які отримують за це зарплату, напрацювати програму, напрацювати підходи, обговорити в постійних комісіях і внести в залу вже комплексне рішення про внесення змін до бюджету і про напрацювання програми, тобто про внесення змін в програму соціально-економічного розвитку міста Луцька. Був підтриманий депутатський запит нашого колеги Миколи Діндіберіна, і ми як поважали? Якщо депутати підтримали запит про фінансування робіт на стадіоні «Піонер», ну, значить, давайте його втілимо в життя. І в проєкті цьому рішення написано, що реалізувати підтриманий депутатами запит депутата Діндіберіна, який затверджений рішенням такої-то ради, ну, від такого-то числа, і шляхом зобов'язання управління фінансів і бюджету внести зміни до бюджету. Бо ви ж розумієте, що від запита до його реалізації може пройти багато часу. Бо, на жаль, підлеглі міського голови вносять проєкти рішення. 2 місяці вже як схвалений запит Діндіберіна, ніяк не реалізовується. Тому це один з пунктів. Ну і саме головний пункт, який, напевно, викличить обговорення і буде шкрябати по серцю службовців міської ради і міського голови, в пункті першому цього проєкту рішення написано, що визнати недостатньою роботу в сфері фізичної культури і спорту. Питання дитячої злочинності, алкоголізму, наркоманії, відхилень здоров'я, сколіозу, жорстокості – це питання недофінансування фізичної культури і спорту.
Передусім фізичної культури, незабезпечення дозвілля. Виявляється, що особа, яка займається фізичною культурою, менш схильна до вчинення таких проступків. Звичайно, перегиби скрізь є різні, але фізична культура сама, як розвиток духовного здоров'я, передбачає, що ми створюємо безпечне середовище. Діти, які не зайняті у спорті, фізичній культурі, якщо їх не зайняти, то за 3 роки вони закидають місто шприцами і пляшками. Так буде. На жаль. Чия це відповідальність? Тільки міського голови. Якщо він хоче сказати, що його робота достатня, то хай розповість про охоплення міста Луцька фізичною культурою і спортом. Хай розповість кількість дитячих майданчиків і спортивних залів. А хай також не забуде згадати, що на всі спортзали міста Луцька, всі, виділено 200 тисяч гривень з бюджету на цей рік. Напередодні виборів депутати здатні на прийняття рішень з мотивів політичного майбутнього або набування політичних балів. Сподіваюся, що політична доцільність переможе над політичною запопадливістю. Тому особливо звертаюся до депутатів групи «Рідне місто». Правильно назвав цю групу? Романюк Микола. На одні й ті самі літери. І одна й та сама компанія. Хотів би, щоб ця компанія людей, однодумців і, напевно, друзів, зрозуміла, що краще це питання впровадити зараз і не наражатися на критику, і розділити разом перемогу. Як кажуть, що у перемог багато родичів, а поразка завжди сирота. Тому, будь ласка, ставайте родичами цієї перемоги. Можна запровадити соціальну складову, наприклад, визначити реєстри там соціально незахищених при пред'явленні якогось посвідчення, там, людина з пред'явленням діагнозу юнацький сколіоз має право на безумовне. Питань немає. Тобто це вже питання, хто як визначає, можна і так. Тобто ще одна підказка команді міського голови – це може бути і соціальна програма, а також оздоровча програма. Можуть навіть включити в свої передвиборчі агітації. Я не проти, я думаю, що мої колеги по депутатській групі також з радістю дозволять їм це написати в своїх передвиборчих програмах.